Добрий день усім, усім! Я казковий чарівник. Мене знає цілий світ. З подарунками мандрую, щастя і радість всім дарую.
До святкування Дня Святого Миколая у волонтерському центрі «Перемога» влаштували захід для дітей громади. 52 маленьких гостя завітали на свято. За словами начальниці управління молоді та спорту Вікторії Шевц, дітей мало бути більше – близько сотні. Проте через атаки російського агресора на електромережі України та перебої зі зв'язком не всю малечу вдалося зібрати.
Сьогодні у нас така різдвяна програма. Вона ініційована, в принципі, керівницею студії дитячих свят «Шоу Kids».
Слухайте, помічнички, ну цей хлопчик заслуговує особливого подарунку, бо віршики про Миколая то святе.
Вона запропонувала нам зробити таку програму для найкризовіших категорій.
Будь ласка, хто ще?
І так як ми співпрацюємо з різними управліннями міської ради, то служба дітей також нас попросила привітати багатодітні родини.
Привіт, як тебе звати? Ще раз? Так, будеш віршика розказувати? Розказуй.
І також нас попросили привітати дітей загиблих воїнів. То ми частину подарунків закупили, частину подарунків нам підприємець запропонував, якого ми купували. І ще також долучилися люди через перемогу зробити внесок на подарунки. Ми думаємо, що це буде не останній такий захід, і якщо не ця студія дитячих свят, то інша якась, яка займається такими ж святами, може запропонувати провести таке свято. Приміщення у нас є, подарунки є.
Різдво й перемогу не спинити, говорить Вікторія Шевц. Дітям обов'язково треба дарувати віру в диво.
Нам ще самим потрібно у дітей повчитися мати таку віру, як мають діти. Вони щирі і всі впевнені у світлому, прекрасному, процвітаючому майбутньому. І такі свята, вони ще раз підтримують цю віру в дітях. Тому я бажаю і дітям, і нам всім надії і віри на перемогу.
Анастасія Фольц, Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».